Власник компанії «Agrokalina» Юрій Васківнюк. Юрію, публіка ваша, презентація готова. Доброго дня.
Добрий день. Добрий день, мене звати Юрій, компанія «Агромаш Калина». Я сьогодні презентацію хотів би почати з таких слів. Я її лише трошки змінив від останньої презентації, коли я презентував на конференції Андрія Капріса. Ніколи не дозволяйте хорошій кризі йти марно. Чому ці актуальні слова і саме ми хотіли виразити її в нашій компанії? Якщо ми подивимося в історію нашої компанії, ми можемо розділити її до 2013 року і після 2013 року. Що сталося в цей період? До 2013 року ми були компанія «Агромаш Калина», це звичайний старий завод, такі, які були багато їх в Україні. Після того ми, коли чуть-чуть перебудували свою виробничу систему, у нас почався розвиток, і зараз ми розвиваємося, і наш бренд «Agrokalina», ось він останній. Що було до 2013 року? Великі фонди оплати праці на заводі, велика кількість виробничих приміщень, всі відповідають в команді, команди різні відповідають за свій кусок роботи, але ніхто не відповідає за конкретний результат. Розгалужена команда, затримка замовлень на виробництві, вектор руху компанії не визначений, мала номенклатура і великі витрати енергоносії. Такий ряд проблем – це стандартний ряд проблем, які мали всі підприємства, і я впевнений, деякі підприємства мають навіть зараз. І нам прийшлося з цим жити. Що сталося з нами після 2013 року? Ми у 2013 році знали, як працює компанія Toyota. Оказується, вона не просто випускає хороші машини, в них є своя власна виробнича система, яка вважається найефективнішою в світі. Ми почали вчити, подивитися, читати, дивитися відео, як вони працюють, як їхній підход до виробництва. І ми побачили, що в цьому є щось цікаве, і ми поняли, що нам треба скористатися цим шансом і реформувати своє підприємство. Ми вивчили всі інструменти, такі як там 5S, Kanban, Kaizen, TPM, SMED, Poka-Yoke, і всі ці інструменти ми старалися вивчити, як ними користується компанія Toyota і як ми можемо їх примінити в себе в компанії. Що цікавого, якщо подивитися нашу компанію, то ми можемо побачити її, вона в вигляді такої піраміди. Знизу це наші продукти, які ми випускаємо, це основа наша. Чуть-чуть вище це інструменти, і це якраз підходи до виробництва, застосування цих інструментів, які використовує компанія Toyota. І зверху це наша Підхід, це наша філософія. Тобто нам важливо не тільки, що ми производимо, нам важливо, як ми це производимо, і саме головне, ми розуміємо, чому ми виробляємо цю техніку і чому в нас такі підходи. Чому в нас саме основне питання якраз і чому? Чому? Бо ми маємо мету змінити сільське господарство в Україні на краще. І це нам допомагає, це надихає нас, і ми стараємося це зробити. З огляду на те, що ми розуміємо, що сільське господарство в Україні досить різноманітне. Ми розуміємо, що регіони відрізняються один від одного. Не можна порівнювати одні регіони з іншими і не можна дивитися і людям щось вказувати, як правильно робити чи якусь свою філософію. Фермери в кожному регіоні знають, як краще їм робити, і знають, як краще їм використовувати техніку, інструменти і застосовувати це в своєму конкретному господарстві. Ми розуміємо, що досягти успіху можна тільки тоді, коли ми будемо розглядати сільське господарство по елементам. В кожну зону господарювання окремо. В кожній зоні відрізняється логістика, відрізняються підходи, відрізняються технології, відрізняється господарство, наявна техніка, яка в них є. І ми не хочемо нав'язувати своїми принципами чи своєю технікою комусь щось конкретне і казати, як їм треба вказувати, як їм треба господарювати. У нас є номенклатура під різні технології обробітку ґрунту. Ми випускаємо техніку під всі технології обробітку ґрунту, від класичної mini-till, verti-till, strip-till, no-till, змішані технології. І техніка, яку ви будете розглядати в Агромашкалині, вона якраз допомагає досягти успіху з використанням цих інструментів. Ми не хочемо нав'язувати, що якась одна технологія переважає над іншою. Ми не хочемо говорити, що ця технологія краща за інших. Ми стараємося зробити інструменти для кожної технології, стараємося ці інструменти удосконалити, щоб вони були якнайкращими, якнайкраще підходили для аграрія і були в цьому якраз наша фішка. Тут вся наша номенклатура, яку ви можете бачити у нас на сайті, під всі технології обробітки ґрунту. Ми конкуруємо з багатьма заводами, і з іноземними, і з українськими заводами, і саме в кожній номенклатурі, в кожному виді техніці, будь то чи компактори, чи дискатори, чи інше strip-till, verti-till технологія, у нас є продукти під різну технологію обробітку ґрунту.
Що зараз 2004 і як ми переживаємо зараз питання? Зараз, звісно, великі виклики перед аграріями стоять також. Мобілізація, енергоносії, ціни, ну, потреби, проблеми в логістиці і всі інші. І наша компанія також не осторонь цих проблем стоїть. Ми також стикнулися зі всіма цими проблемами. Але нам допомагають вирішити ці всі проблеми завдяки тому, що ми ще до того збудували сильну команду, збудували, у нас є місія, візія і цінності, які нам допомагають працювати, які надихають нас і допомагають нам робити правильні рішення. У нас є гарна команда, яка злагоджена, яка працює, і це команда Agrokalina якраз є сама найбільша цінність в команді їхній. Ефективна комунікація, як і з зовнішніми, так і внутрішня комунікація, гнучкість та адаптивність, інновації та пошук нових можливостей. Ми завжди не стоїмо осторонь, ми завжди стараємося знайти нові ідеї, стараємося знайти, надихати себе, стараємося дивитися, що роблять інші прогресивні компанії, стараємося такі самі підходи, як і в виробництві, так і в самих продуктах також використовувати їх. І, звісно, це ефективна виробнича система. Чому варто працювати з українськими виробниками? Є думка, що все-таки краще працювати з іноземними компаніями, але часто це не так. Всі, хто відвідують наш завод, всі, хто приходять на нашу виробничу лінію, ті, хто дивляться, як ми підходимо до виробництва, як ми підходимо до розробки продуктів, всі обов'язково залишаються з нами і стають нашими клієнтами. Я запрошую також вас відвідати нашу компанію, ми завжди відкритими, і ви зможете це саме побачити. Ну, по-перше, це цінова доступність, якісний сервіс, і ми занадто близько від аграріїв, у нас сервіс по всій Україні, ми працюємо по всій Україні. Широка мережа дилерів, використання якісних матеріалів, ми використовуємо ті самі комплектуючі, які використовують іноземні компанії, і ми їх також так само застосовуємо. Є багато індивідуальних рішень, які європейські заводи спеціально робили для Agrokalina. Підтримка місцевої економіки – це також дуже важливо, якісний дизайн рішення. У нас є своя проектна компанія, яка може відгукнутися на кожне ваше рішення і відреагувати на кожен ваш запит. Можливість прислухатися до клієнтів також це є досить важливо. Якщо подивитися на На наш цей слайд ми досить гнучкі, досить підходимо цікаво до виробництва, і якраз на цьому слайді досить чітко видно, як змінювалися наші продукти по роках. Якщо, наприклад, у 2020 році першим продуктом це були ротаційні борони, потім були катки, компактори, дискатори, пружинні борони і так і далі. То вже в 2003 році, 2004 рік ще немає інформації, але вона буде ще цікавішою, там будуть ще нові продукти, ще змінилося набагато. На перше місце виходять дискатори, дискатори займають місце, виходять ротаційні борони, піднімається виробництво сівалок та посівних комплексів, змінюється підхід до догляду за посівами, міжрядні культиватори, і ця вся гнучкість у нас досить легко ми підходимо до цього виробництва. Ну і, звісно, що починали, з того ми і закінчуємо. Ніколи не давайте хорошій кризі. Зараз у нас важка ситуація в країні, але аграрії показують гарний приклад, як треба адаптуватися до проблем, як треба адаптуватися до підходів до виробництва і як треба реагувати. І це розвиває їх в першу чергу, а потім це розвиває всю нашу країну. Дякую за увагу.
Дякую. Ну і варто сказати, що компанія «Agrokalina» – це наш чудовий партнер, і вона підготувала для зареєстрованих учасників конференції неймовірний подарунок, а саме той сертифікат на 50 тисяч гривень, який можна використати на придбання продукції компанії «Agrokalina». Ми його розіграли серед тих, хто реєструвався. І переможцем став Артем Пальоха, Стас Агро. Артем Пальоха, компанія ТАС Агро. Ми вас вітаємо. Всі вам заздрять, тому, будь ласка, обов'язково або підійдіть до нас до сцени, або ми вже будемо вас шукати, чи дзвонювати, десь там знаходити і передавати вам ваш сертифікат на 50 тисяч гривень від «Agrokalina». Рухаємось далі. Поговоримо.